Ти звела мене в могилу, все одно тебе кохав, і в кіно тебе я кликав, тільки на останній ряд. Я водив тебе у бари, ти вела мене за ніс, цілувала мої руки, уявляв тебе у них. Ти любила наркоманів, серед них був головним. Ти дивилась, мов собака, я казав мяу-мяу, кісь-кісь. Ти зі мною ходиш завжди, і в моїх думках ти скрізь. Через тебе моє серце стало битися сильніше. Ти мій вибух дофаміну, ти мій вкид окситоцину. Коли я тебе вдихаю, відчуваю, мов літаю. Кожен з твоїх поцілунків ріже мене, як ножі. Моя мила, ти убила все, що було у мені, все, що було у мені. У мені. У мені. У мені. З тобою мої зіниці знову ширшими стають, а мороз по моїй шкірі мовчки скаже, як люблю, як люблю, коли повітря перехоплює мені. Через тебе фейерверки вибухають в голові. Чому дражниш моїх демонів і займаєш кожну з memories? То до сонця підіймаєш, то кидаєш знову в темряву. Спершу кайф, а потім паніка, надприродна аномалія. Ти як перший поцілунок, дикий страх, нестримна манія. Ти мій вибух дофаміну, ти мій вкид окситоцину. Коли я тебе вдихаю, відчуваю, мов літаю. Кожен з твоїх поцілунків ріже мене, як ножі. Моя мила, ти убила все, що було у мені. Ти мій вибух дофаміну, ти мій вкид окситоцину. Коли я тебе вдихаю, відчуваю, мов літаю. Кожен з твоїх поцілунків ріже мене, як ножі. Моя мила, ти убила все, що було у мені, все, що було у мені. У мені. У мені. У мені. Все, що було у мені.
О, смотри, давай попиздимся с балласами, слышишь?
Давай, давай.
Только у меня броников нету.
У мене теж нема.
Де ти зна- де ви знайшли?
Біля труб.
Пошли нахуй!
О, а ми зараз будемо.
А я, а я бачив, я бачив ще толпу баласів на палетки.
Наебал, наебал.
Петро, діставай ствол, будемо зараз
Давай, давай, да ні, давай, давай розвалим, давай розвалим.
Давай, тормозим, тормозим, пиздимся, давай, давай.
А нахуя?
Давай, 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 я закурився.
В смысле, ми що, з мотовозки будемо пиздячить? Ну ладно.
Так, все, давай.
Сзади.
А за що, блядь?
А что, сука?
Що ви делаете? А що случилось, блядь?
Вон, вон, дальше по, по дорозі ще.
Просто взяли, розстріляли.
А, на, а нахуй ви...
Упав?
Они нас
А вони на.
Случилось?
Вони на нас напали.
останавливали, они нас останавливали. Я остановился, и мы их убили. Все, вопросы?